Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо знайомитися з електрошокерами від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме модель TW-309 Гепард, а також модель TW-801 ОСА міні. Розпочнемо наше знайомство з пристрою TW-309 Гепард. Пристрій поставляється в комплекті з ось таким ось дуже зручним чохлом-холдером для носіння на поясі. Чохол має ось таку ось петлю для кріплення на поясі. Виймаємо з чохла. Чохол виконано у нас, до речі, з шкірзаму, достатньо якісний шкірозамінник. Їдемо далі. Комплект поставки далі включає в себе адаптер від мережі 220 вольт. Гніздо для підзарядки знаходиться в нижній частині нашого пристрою. Ось так у нас вставляється підзарядка. Далі про сам пристрій. Комплект також входить така ось петля для кріплення на руку, котру можна знімати і одягати. Вона тут на такій застібці цікавій знаходиться. Ну, краще буду показувати вам з даною петелькою. Значить, сам пристрій виконаний з ударостійкого пластику АБС з soft-touch покриттям. Дуже приємний на дотик. Значить, далі їдемо. У нас є на корпусі два елементи управління. Саме перша функціональна клавіша — це клавіша слайдер, котра перемикає режими даного пристрою. В середньому положенні вмикається ліхтарик, в передньому крайньому вмикається шокер. Для того, щоб скористатись шокером, натискаємо червону кнопку. Ось так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Також дуже зручна тут рукоятка, тут навіть є виїмки під пальці. Це робиться для того, щоб нападник не зміг вирвати пристрій у вас з рук. Мені дуже сподобався цей пристрій, рекомендую. Рекомендую хоча б його потримати один раз у руці, для того, щоб закохатися в нього. Переходимо до пристрою номер 2. TW-801 mini, міні-оса. Це копія всім відомої оси 800, але в мініатюрному вигляді. Значить, комплект поставки входить чохол-холдер для носіння на поясі з петелькою, в котрому дуже ергономічно даний девайс знаходиться і дуже стильно виглядає на поясі. Здалека здається, що це звичайний мобільний телефон знаходиться в даному чохлі. Також комплект поставки включає в себе адаптер для мережі 220 вольт, перехідник, тому що в даному пристрої вмонтована вилка, але це не під наші європейські розетки. Для того, щоб поставити на підзарядку, достатньо просто одягти адаптер на пристрій і вімкнути в розетку 220 вольт. Їдемо далі. На корпусі знаходяться два елементи управління, це дві клавіші. Перша з них слайдер, інша кругла резинова – це спуск нашого електрошокеру. Пару слів скажу про корпус. Корпус виконано з soft-touch пластику, дуже якісно, немає ніяких щілин, скрипів, все достатньо класно і на високому рівні зроблено. Перемикаємо нашу клавішу слайдер в середнє положення, у нас вмикається ліхтарик, в крайнє переднє положення перемикаємо, у нас вмикається шокер. Шокер активний при ввімкненому червоному світлодіоді. Натискаємо круглу кнопку. Дана кнопка є спуском для шокера. Коротко ознайомилися з функціоналом даних пристроїв. Тепер познайомимося ближче з технічними характеристиками даних пристроїв. Розпочнемо з електрошокера TW-309 Гепард. Значить, заявлена напруга пристрою 65 тисяч вольт. Фактична потужність пристрою 10 Вт, товщина пробою одягу 4 см, вага пристрою 125 грамів. Тепер перейдемо до пристрою 801 mini. Заявлена напруга 40 тисяч вольт, фактична потужність 12 Вт, товщина пробою одягу 4 см, значить, довжина пристрою 96 мм, вага 97 грамів. Середній час виходу зі стану шоку у пристрої TW-309 близько 5 хвилин, у пристрої 801 mini також близько 5 хвилин. Ось так ось ми з вами познайомилися з комплектаціями даних пристроїв. Також скажу вам про те, що в комплект обох пристроїв входить інструкція російською мовою. Таким чином вона виглядає. З даної інструкції ви зможете дізнатися багато корисної інформації, наприклад, таку, як правильно доглядати за вашими пристроями для того, щоб вони якомога довше вам слугували. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Нагадаю, сьогодні ми з вами порівнювали дві моделі електрошокерів, а саме модель TW-309 Гепард. Назву Гепард отримала, до речі, за рахунок своєї вигнутої форми, а також модель TW-801 ОСА міні. Дякую за увагу, всього вам найкращого, будьте добру, побачимося в наступних оглядів.